дев'ятнадцятого грудня з нагоди Дня Святого Миколая в міському палаці культури благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє» провів благодійну акцію для дітей.
Сьогодні свято організоване, за що йому велике спасибі депутату Верховної Ради Руслану Миколайовичу Сольвару. Він привіз Київський театр, він привіз подарунки для дітей. Із міста, це свято організоване спільно для міста і району. Із міста тут триста п'ятдесят дітей. Це діти із соціально незахищених категорій, багатодітних, діти, які залишилися без батьківського піклування, діти, які проживають в сім'ях, що опинилися в складних життєвих обставинах. Я думаю, що свято сьогодні, сьогодні чудове.
Поки дітей в фоє палацу розважав Київський дитячий театр «Божа корівка», прибув і народний депутат України Руслан Сольвар.
Я хочу привітати шановних, дорогих для мене фастівчан, жителів району, міста Фастова, Фастівського району з Днем Святого Ніколая Чудотворця, Миколи Чудотворця. І хочу побажати вам, рідні, дорогі мої фастівчани, щастя, здоров'я, успіхів, натхнення, радості і здоров'я вашим діткам.
В очікування гостя і подарунків від нього в залі палацу зібрались діти з батьками, так що яблуко ніде було впасти.
І я сьогодні приїхав не з пустими руками, тому що ви знаєте, що Святий Миколайчик, він з пустими руками ніколи не приходить. І я беру з нього приклад, і оскільки я і сам, Руслан Миколайович, у мене сьогодні свято теж, то я приїхав з подарунками не тільки для діточок, в першу чергу для діточок, а вже в другу чергу для дорослих.
Про суть подарунку для дорослих ми дізнались з інтерв'ю.
Саме головне питання, я хочу сказати, що це ну, на фоні фантастики, але я це питання вирішив. Питання бюджета, ось оці листи. Я хочу їх продемонструвати. І у мене дуже велика до вас, до вас велике прохання, щоб ви це проінформували всіх людей, що це питання вирішено завдяки мені. Тому що ще до того моменту, коли я склав присягу, коли я е, е, в Верховній Раді, я взявся за вирішення цих питань. Я звернувся до голови бюджетного комітету з проханням, щоб він надав, заклав кошти в бюджет для дев'яносто першого округу. І ось дивіться, бюджет, ви знаєте, що прийнятий, і які надійшли відповіді. Шановний Руслане Миколайовичу, повідомляємо вам, що на підставі вашого звернення вирішено питання щодо виділення субвенції з державного бюджету місцевого бюджету міста Фастов Київської області на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій у розмірі двадцять три мільйона гривень. Зазначена субвенція передбачена у Законі України про державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік. З повагою, голова Комітету з питань бюджету Верховної Ради Валерій Олексійович Баранов. Це говорить про те, що все те, що я обіцяв, ремонт шкіл, Ремонт е, очисних споруд і ремонт доріг, освітлення і тому інше, ось ці кошти в тяжкий період, коли немає у е, закромах нашого е, бюджету е, лишніх коштів, мені вдалося це питання зробити. Фактично, я вам хочу сказати, що це великий, велика дуже рідкість зараз. Дуже багато охочих було, щоб на свій округ отримати кошти. А я вже як народний депутат, а до того ще не склавши присягу, таке питання зробив.
Для тих же потреб району виділено сім мільйонів гривень. Що вдалося зробити депутату протягом останнього часу, починаючи з початком роботи Верховної Ради?
Це до мене зверталися люди, щоб допомогти розчистити вулиці. Це задача комунальних служб, але я як депутат за власний рахунок через фонд Руслана Сольвара «Разом майбутнє» почав очищати дороги. Також запущений безкоштовний автобус для можливості поїздки в церкви. Теж працює. Також до мене зверталися по питанню освітлення, Червона Мотовилівка. Дуже просто зв'язувалися зі мною по телефону, і я вирішував питання, тому що е, РЕС і відноситься до обленерго, а у обленерго кошти є на вирішення цих питань. І тому, маючи депутатський мандат, я конкретно сказав, щоб повністю було вирішене питання по забезпеченню тепла. І люди звертались, і ці питання вирішувались. Були видані продовольчі пайки не перед виборами, а після виборів, для того, щоб в цей час, коли скрутне становище економічне, ветерани знали, що за них турбуються.
В черговий раз Руслан Сольвар спростував чутки щодо свого переходу до більшості з початком роботи парламенту.
Я можу відповісти вам на саме головне питання, яке турбувало моїх виборців, чи перейду я в партію регіонів. У нас було голосування за прем'єра. Ви побачили, що партія «Удар» і я проголосували проти призначення Азарова прем'єром на посаду прем'єр-міністра України. Це свідчило про те, що всі ці ганебні заяви, а також інтернет, в інтернет-виданнях деяких про те, що я тушка, вони не здійснились. Саме головне, що я залишаюсь разом з людьми, нікуди не пропав. А бувають і інші випадки, коли депутатів, я от чув, в кулуарах Верховної Ради питаються про їхні села, які знаходяться в їхньому округі, а вони говорять, ви знаєте, а ми не знаємо це село. Розумієте? І мені, як говориться, трошки обідно за них, тому що коли люди вибирають, то повинні люди, як говориться, депутати, їхати в округа і працювати, сидіти тут.
Добитись коштів вдалося, а от як буде організовано контроль за їх використанням?
Я знаю, як це вирішувати. Можу вам сказати, що якщо я зміг ці кошти зробити так, щоб їх заклали в бюджет, то як вже їх контролювати я зможу.
Як депутат відноситься до голосування чужими картками і як це питання зараз вирішується?
Партія «Удар» не буде давати змогу для того, щоб це голосували чужими картками. Це дуже негативно складається. Ну, на, навіщо депутатові приходити в Верховну Раду для того, щоб за нього голосували? Я, наприклад, свою картку не передавав би ніколи нікому для того, щоб нею голосували.
Як вдалося зібратися новому складу парламента і оперативно обрати спікера? Адже були сумніви, що у нас почнеться чергова спікеріада і депутати взагалі не зберуться.
Як вдалося? Вдалося, ви бачили, що провладна більшість побачила, що їм не так легко впроваджувати свої закони, які вони хочуть, зараз у цій Раді. Тому що опозиційні партії, в тому числі партія «Удар», налаштована категорично. Але в зв'язку з тим, що більшість все-таки перемагає над нами, поки що вони і проголосували. Але проголосували складно. І вони будуть тепер бачити, що їхні рішення в реальність будуть супроводжуватися дуже важко. Но від себе хочу сказати, що я ніяк не можу все-таки е, пройти осторонь цього питання тушки. Я хочу сказати вам відверто, що ця вся інформація йшла від Оніщук, яка пройшла Верховну Раду. Я зробив перевірку, і це дійсно було так. Оці всі статті, які йшли в інтернеті, вона думала, чекала, що я ось-ось возьму і перескочу туди. І налаштовувала деяких людей на те, що ви побачите, що Сольвар скоро буде там. А що в реальності відбулося? В реальності відбулося, що першими тушками стали люди з тої партії, від якої вона йшла на вибори, об'єднаної опозиції. Тому, шановні фастівчани, я вас дуже прошу, дай Бог доживемо до слідуючих виборів, робіть, будь ласка, виводи із цього. Хто чесний, а хто прикривається рейтингом партії «Батьківщина», рейтингом Юлії Володимирівни і йде на вибори, не тратячи копійку, зато підсчитуючи, підраховуючи інші кошти, які йдуть в асфальт, які йдуть саме на потреби людей, ганьбить мене в інтернеті, а після цього, як говориться, хоче стати народним депутатом. Я рахую, що таким людям не місце в Верховній Раді.
Згадався той епізод під час виборчої кампанії, коли Руслан Сольвар хотів зустрітися з залізничниками Фастівщини в Укррефтрансі і зустріч не вдалася. Тоді він заявив, що дуже хотів би працювати в транспортному комітеті. Як зараз складаються обставини?
Зараз складається дуже важка боротьба за транспортний комітет. Не так-то просто зайти в цей транспортний комітет. Я вам хочу сказати, що моя кандидатура розглядається на посаду в транспортний комітет, але поки я коментувати це, цю подію не можу, тому що дуже багато охочих туди. Але я надію, все-таки з Божою допомогою, з допомогою Святого Миколи Чудотворця, що все-таки я теж буду в транспортному комітеті і зроблю дуже багато для людей, знаходячись на цьому місці, оскільки воно мене цікаве як професіонала в транспортній сфері.
Про передноворічні та новорічні плани і заходи керівництва міста поцікавились у Любові Ткачової.
Починаючи з двадцять п'ятого грудня в приміщенні Палацу культури будуть проходити вистави новорічні, які нам запропонувала Білоцерківський театр імені Саксаганського. Із власного досвіду я не один раз була присутня на цих виставах. Дуже висока рівень готовності, дуже цікаві ці вистави, діти з захопленням їх наблюдають. Але ці квиточки будуть платні. Вартість квиточка є і просто за виставу, і є вартість квиточка із подарунком. Протягом часу до святкування тридцять першого числа будуть проводитися новорічні вогники для трудових колективів, для організацій нашого міста. Теж замовлення можна надавати через Палац культури. тридцять першого числа, як завжди, традиційно в ніч з тридцять першого на перше число буде привітання на площі від міської ради і буде організоване народне гуляння на, на площі біля нашої ялинки. По-перше, відразу хочу заспокоїти всіх городян. На сьогодні ялинка наша виглядає не зовсім презентабельно, але це тільки початок роботи. В минулому році була дуже красива ялинка новорічна. Ми обіцяємо нашим фастівчанам, що новорічна ялинка своїм зовнішнім виглядом їх не розчарує. Після Нового року, третього і четвертого числа, також будуть відбуватися новорічні свята, але вони вже будуть відбуватися, їх організовує Палац культури і колективи творчі Палацу культури, театр, студія «Дзвіночок», танцювальні колективи, але квиточки на третє і четверте число також будуть платні. І п'ятого числа міська рада організовує благодійний ранок для діток соціально незахищених категорій з подарунками, вони підуть по особливим запрошенням. На Різдво запропонувала одна із церковних громад, буде організовані різдвяні зустрічі для людей з обмеженими фізичними можливостями. І е, надалі свята буде святкування Старого Нового року в Палаці культури і буде святкування Водохреща за традиційними е, нашим планом.
Олександр Петров, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.